Вітаю вас, мої друзі, рад знову з вами зустрітися. Ми продовжуємо, якось так іде, що я відчуваю, що треба просто продовжувати. Це вже не коротенько, це вже 24-й випуск, і я думаю, ми ще далекі до кінця. Історія Єлисея, людина Божа, пророк Божий, один нас дуже великий пророк, і він, його життя, його служіння тривало десь 50 років. Він пережив дуже багато царів, і я хочу сказати, що людина Божа, праведник, чи бачили ви таких навколо нас? Я бачив люди, які народили багато дітей, побудували церкви, все життя класне пройшли, страждали за Господа, прийшло пробудження, вони були причетні до пробудження. І ти дивишся, як людина прожила достойне життя, людина Божа. Такі є мої батьки, і папа вже він у Господа, мама ще жива. Але я хочу сказати, що це люди Божі, які все життя служили Господу, і вони великий приклад для нас. І от Єлисей якраз людина, через яку Бог дуже багато творив, дуже багато надприродних явищ явилось там, і топори плавали, ми дійдемо до цього, і вода зцілялася, і піща ісцілялася, і масло, от ми останню програму ми дивилися, останні дві програми, як масло умножилось, да? І ось ми зараз йдемо далі. Це 24-й випуск, і я читаю далі. Четверта книга Царств, 4-й розділ, 8-й віршик. Одного дня прийшов Єлисей у Сонам. Там одна багата жінка запросила його до себе їсти хліб. І коли б він не проходив, завжди заходив туди їсти хліб. І сказала вона чоловіку своєму: ось я знаю, що то чоловік Божий, який проходить повз нас постійно, святий. Зробимо невелику світлицю над стіною, поставимо там постіль, і стіл, і сідалище, і світильник. І коли він буде проходити до нас, нехай заходить туди. Достатньо, бо ми не пройдемо це все. Тут я бачу декілька програм навіть на цій історії. Вона дуже чудова, ця історія. Ще раз повторюсь, що я відчуваю. Коли ми так от поступово, крок за кроком йдемо, ми бачимо деталі, деталі бачимо. В Біблії нема нічого зайвого. Все корисне, все потрібно, і Дух Святий може нам нагадувати, якби вказувати, для чого це. Дивіться, що я тут для себе бачу, перш за все.
Єлісей завжди ходить. Людина Божа не сидить на місці. Він не сидить і не чекає, що трапиться щось в його житті. Так, було таке, що він сидить і до нього приходить. Це таке ж є таке. Але дуже важливо зрозуміти, що пророк Божий, от дивіться, я хочу, щоб ви це уявляли. Ну, можна було б сказати, що ти, куди ти преш? Ну, сиди собі, що треба, Бог тобі скаже. Тут написано, який проходить повз нас постійно. Ще тут написано, коли б він не проходив, завжди заходив туди їсти хліб. І жінка каже, коли він буде приходити до нас, нехай заходить туди. Тобто, сама ідея побудувати місце для пророка говорить про те, що то не було одна випадкова зустріч. То було служіння. І ми бачимо, що пророк Єлісей, він завжди рухається. Що я бачу це для себе? Знаєте, інколи я чую такі думки, що ви туди їздите, ті конференції, щось куди їздите, Демидович, ти то там, то там, що ти мотаєш по всьому світі? Навіть мене місія одна якби уволила за те, що я дуже багато, якби, ну, багато одночасно щось вів. Вони, коли, бо я спілкуюсь німецькою, да, вони мене потребували, і я корисний був для України, чи я був як зв'язок місії з України, але я був дуже для них якби не підходив, ну, для однієї людини особливо не підходив, що в мене дуже багато було руху. Вони хотіли, щоб я просто спокійніше, от місія є, от тут все, ми служимо, машинку загрузили, ну і слава Господу, потихесенько. Америка, Вашингтон, Сіетл, Фінляндія, телебачення, Україна, фронт, капеланські батальйони, служба порятунку, от, знаєте, медіа, кожен день в ефірі. Що за рух такий? Друзі мої, я вірю, що велике доручення, яке нам Господь дав, воно якби напряму нам вказує, що ми повинні рухатись. Ідіть і научіть, йдіть, не сидіть і научіть, а йдіть. Тому сьогодні є можливість йти до вас, я йду до вас кожен день, чуєте? Зараз топ-топ-топ, мої ножки вже у вашій кімнаті. Я прийшов до вас, вітаю вас, любі друзі. Я йду, я ініціюю, мені ніхто це не каже. Якщо я зараз виключу і просто піду гуляти десь, або піду якісь інші справи робити, мені ніхто за це нічого не скаже. Це я рухаюсь із середини.
Пророк Божий рухається із середини, він йде, він шукає, де він потрібен, він чує від Бога. І знаєте, коли він ходить, він як ота бджолка опиляє, десь щось трапляється. Коли ми сидимо, може нічого не трапитися, бо ми ніколи не зустрінемо цю жінку, ми ніколи не дамо побачити, як ми живемо, хто ми. Вона каже, він святий. Бачите? Він рухався, і він же рухався не тільки до цієї родини і назад, до цієї родини і назад. Ні, він рухався. Я не знаю, чи було в нього своє особливе житло. Я за це до кінця не розумію. Але я так розумію, що він рухався, що він от ці кілька віршів кажуть, що він не сидів на місці. Він осоляв Ізраїль, <clears throat> він же не просто ходив туди-сюди. Кудись він йшов, він мав цілі. І тоді, коли він приходив, він не тільки їв там, він не тільки спав там, він не тільки просто якби брав щось від людей. <clears throat> Він давав людям. І оце спілкування з людьми, воно дуже важливо. Є такий дуже класний вираз, що пастир повинен пахнути вівцями. Тобто пастир не повинен такий недосяжний бути. Він поруч людей. Він поруч людей, він завжди поруч людей, він знає їхні проблеми, він з ними спілкується. Коли він їв, я впевнений, що він не їв окремо. <clears throat> На, Єлисей, поїж. Ні, вони сідали за стол, родина, жінка ця, муж, і вони спілкувалися. Саме з цього спілкування і вирісла оця якби ініціатива цієї жінки, ми до неї дійдемо ще, да? Побудувати світлицю. Перше, рухатися. Рухайтесь, друзі мої, не сидіть на місці. Коли ми будемо вже старі, ми будемо жалкувати, що ми сиділи. Поки була сила, ми сиділи і нічого не робили. Рухайтесь, спілкуйтесь. Я завжди кажу, і це мені дуже подобається з Петром Дудником, ми завжди про це кажемо, що движення – це жизнь. І ми навіть сміємося, знаєте, коли у нас так багато, раніше було життя, я так не розумів, що це так класно. Ми дуже багато щось ініціювали, робили, проекти, рухались. І виїжджаємо кудись, і я напіваю сміюсь, і снова копита. Я знаю, що це соціалістична пісенька, але це був прообраз того, що ми рухаємося.
Це перше, що я хочу сьогодні вам сказати. Тому я заохочую вас рухатись. Движення, рух – це життя. Коли ви будете рухатись, ви побачите те, що ви ще не бачили. Коли ви будете рухатись, ви прийдете туди, де ви ще не були, і принесете своє познання Бога, своє світло, свою віру. Ви зможете допомогти тим, що якби ви там не були, їм би ніхто не допоміг. Тому рухатись – це класно. Я дуже вдячний всім, хто мене приймає. Знаєте, по всьому світі я маю друзів. Дорогі друзі, маю нагоду щиро вам подякувати. Скільки разів я ночував у ваших домах, я їв ваш хліб. Ви не тільки водили мене в ресторани, ви годували вдома, на кухнях. Я бачив, як ви все старанно нарізали, жіночки нарізали. Або навіть самі Алекс, мій друг, да, Федорук, він інколи сам це готовить завтраки, знаєте, бере такі шайбами нарізає, типа кабачки такі, да, і серединку вибирав, в нього інструментик є, і він туди перепелині яйця, опачки, да. Ой, Алекс, хочу вже до тебе в гості приїхати. Це дуже файно, друзі мої. І оце гостеприємство – це взагалі дар Божий. От я хочу сказати за гостеприємство, за гостинність. Да? Навіть в Біблії стоїть, що ми не повинні забивати дар оцей. Це дар названо, дивіться, названо дар гостинності. Це дар Божий. Це дар Божий. Може, ви вже таке бачили, завжди є от у церквах є 2-3 родини, якось, що всі туди попадають. Ну от хто б в гості не прийде, всі туди. <clears throat> Знаєте, коли я перебираю, в кожному місті, де б я знаю, куди я піду. Я повертаюсь туди, де я вже був. Чому? Тому що мене там добре прийняли. Якщо це буде Луцьк, то це буде Юра Мельник. Я завжди в нього зупиняюсь. Колись я у Колі зупинявся пастора, але потім якось так трапилось, що Юра запросив, Колі, мабуть, не було вдома чи ще щось. І дуже-дуже гостинно мене прийняв. Все, я вже знаю, якщо я їду в Луцьк, я дзвоню Юра, пастору Ніколаю можу дзвонити, Саша, там є дуже великий такий бізнесмен, класнючий. От мої друзі, я знаю, що завжди нагодують, завжди переночую. Це гостинність. В християнстві, друзі мої, дуже велике значення зараз має гостинність. Це не так, як у людей, не так, як от у світі. У світі це ціла, ціла проблема, знаєте. А ми якось, це дуже в нас якби розпространено. Я один вам случай розкажу. <coughs> Випадок. Пробачте, друзі мої.
В Азії дуже багато німців жило. І я знаю одну історію, мені розповідали люди, да? Що один німець, християнин, він був сварщиком. І він багато їздив командировки. І одна невіруюча людина завжди з ним хотіла разом їхати. Якщо вибирали, то він каже, я поїду. Його питають, а чому ти так завжди з ним їдеш? Каже, та дивіться, у нього в кожному місті є, ну, його одновірці знайомі. Ми куди не приїжджаємо, його приймають по-королевськи. Їсти, спати, все безкоштовно. І <clears throat> він завжди з ним їздив. І там навіть був такий випадок, потім цей німець, він емігрувався в Німеччину, а того сварщика послали в командировку. І він згадав, як було так. І він думає, розшукаю я віруючих, да? Він там якось знайшов віруючих в якомусь місці і приходить і каже, мір вам, мов, типа, я віруючий. Ну, він бачив, як той, що робив. Той каже хазяїну, з міром приймаємо, брат, проходи. Нагодували його, поклали спасти. Зранку записочка лежить. Їжа там-то, приходьте ночувати, скільки вам потрібно. <clears throat> І так декілька днів <clears throat> він до кінця дня працював, спілкуватися мало було, а приходив, їв, спав. І ось останній день він вже повинен в'їжджати, його нагодували і прощаються, він дякує. І хазяїн дома каже, брате, ну, помолись на дорожку, благослови нас. Да? А той був чесна людина. І вони стали так молитися, він так став, очі підняв до неба і каже, Боже, зайти зайшов, а як вийти не знаю. <laughs> Я не знаю, чи дійсно, ну, мені це розповідали віруючі люди, я вірю, що це так було. Дивіться, гостинність – це дуже великий дар Божий. В мене завжди були люди. От скільки я ще не був женатий, вже Бог дав мені дом, не мій був дом, я жив в домі мого брата, і в мене дом був великий, в мене завжди було класне житло, от завжди. Просто я призначений для цього. І, до речі, я інколи шуткую, я якось питаю в своїй церкві, кажу, хто хоче покращення своїх житлових умов? Там люди, я. Я кажу, то розбирайте людей після служіння, от гості, все, забирайте додому, годуйте, спадки укладайте. Дивіться, як це працює. Я дійсно вважаю, що це благословіння. Не проходьте мимо, не пропустіть своє благословіння. Бо якщо ми Маємо щедрість і гостинність більш, ніж є наші умови, то наші умови можуть змінитися, може прийти благословіння. <clears throat> Біблія каже, що навіть ангелів можемо прийняти. І ось так трапилось в моєму житті, що я завжди був дуже відкритий, дуже щирий, приймати всіх там. І в моєму житті я побудував вже кілька домів. Потім був перший дом, там завжди люди були. І навіть не тільки були гості. Я в 90-му році ми з Анією поженилися, і в 95-му ми поїхали в Німеччину навчатися. У ці 5 років ми ніколи не жили самі. Може, цей перегиб був, я зараз не кажу, що треба так вже таким життям жити, що <clears throat> нема якогось простору приватного для сім'ї. Але так трапилося, що у нас завжди жили люди. Ми намагались служити своїм домом. І Бог нас благословив. Потім був перший дом, там завжди були люди, там була студія перша. Тобто все, що ми мали, воно служило у Господу. Завжди був такий двіжняк. Завжди в нас люди їли. А якщо люди їли, то було що їсти. А якщо було що їсти, друзі мої, то воно звідкілясь приходить. Тут працює такий принцип. Той, хто має, йому дасться. Тут написано, що це була багата жінка. Вона була багата, і вона вже мала. Але то багатство було якби такою можливістю. Інколи існує така думка, я її також інколи чую. О, багаті люди, вони не служать, вони жадібні, вони тільки для себе, вони збирають. Ні. Я вам хочу сказати, що багатство і бідність, воно не определяє насправді щедрість. Більш я навіть скажу згодний, що частіше багаті люди більш якби відкриті, щедрі, бо вони вже пожинають це благословення. Ну, я це бачив в житті. І ще раз хочу сказати, що я вдячний всім людям, які приймають. І часто це состоятельні люди, часто це люди, які мають де прийняти. Вони, дивіться, якщо людина не має де прийняти, не має що дати поїсти, вона сама бідна, знаєте, не знає, де притулитися, їй важко це зробити. І ти ніколи не підеш знову туди. От дивіться, пророк, чому ти не підеш? Якщо там, ну, ти спав, у мене було таке, я прийшов ночувати, мене поклали разом з його дітьми.
До речі, це не був бідна людина, але так було смішно, в мене ще такого не було. Ми з другом були на Флориді, і хазяїн поклав нас в великій кімнаті, де ще четверо десь його дітей, хлопців спали. І ми двоє мужиків, да? Це було дуже странно все. Але це так трапляється в житті. І дивіться, чи повернуся я знову туди? Ніколи. Ніколи. Якщо він навіть запросить, каже, прийди до мене ночувати. Ні, я туди не піду. Я не хочу спати серед дітей. Це не дуже, не дуже комфортно для мене. І коли він туди приходив, це була багата жінка. Вона мала можливості. Вона, я вважаю, вона гарно годувала, і йому там подобалось. Він знову і знову повертався туди. Тому гостинність – це такий дар Божий. І я заохочую ще і ще раз сказати, дивіться, нове покоління християн, от новонавернені у ці останні роки, там 10 років, не зовсім є та культура. Ну, якось, знаєш, більш за все заплати, там, ну, може в ресторан підемо, да? Але у нас так не було. Тільки зараз ми якось звикли, що це непогано, якщо є можливість купити готель. Це дуже класно, да? Приватна територія, все там, особливо, якщо гарний готель. <coughs> Але оця культура гостинності, коли ще й спілкуєшся, коли можеш передавати якесь своє багатство, духовну віру, це дуже і дуже важливо. І оця багата жінка, вона зрозуміла, що пророк тут часто бував, що це свята людина. Оце один пункт ще хочу сказати. Свята людина. Довіра. Чи зустрічали ви в своєму житті людей, які завжди підозрюють? О, я смотрю, він тільки гроші збирає. О, він шукає свого. <clears throat> Такі подозрительні люди, да, вони не приймають. Вони не будують світлин. Вони завжди переживають, як би їх не надурили, як би від них чогось не взяли. Але люди, які вірять, що оцей пророк святий, вони йому служать. Ще раз дякую всіх людей, до яких я міг приходити і бачив повагу. Дуже часто таке було, що люди збирають навколо. От вони запрошують мене, ще й підзвонять, Демидович мене, давай, приїжджай, все. І таке спілкування, беремо, я беру там гітару, співаємо, спілкуємося. <clears throat> Це благословіння, це моє служіння, це я виконую те, що Бог мені доручив. І люди беруть це благословіння, тому що здають умови, коли це благословіння може прийти. І ми з жінкою завжди цим користувалися, ми завжди запрошували людей.
Наприклад, якось приїхав до нас в церкву дуже відома людина тут з Німеччини, Йоганнес Юстус. Класна людина, пророча Божа людина, дуже, дуже цікавий дар має, дуже цікава <coughs> якби метод пророцтва. Він може так проповідувати, потім зупиняється і каже: а ну ти, от ні, оце ти, іди сюди. І він каже, такі цікаві, чіткі, прямі послання, що це трапилось, наприклад, у нас в церкві, він був, він проповідував, пророча дія була. А моя жінка, вона була трошки хвора, вона залишилась вдома і вона дивилась служіння по онлайн. Да? І тут бачу мені смс-ка. Тільки це все трапилось, а вона знала ту людину, кому він пророчував, це було так точно. І вона мені пише: роби, що хочеш, але я хочу, щоб він сьогодні у нас обідав. Класно. Я в наступній програмі особливо хочу розказати про ініціативних жінок, які мають оцей якийсь внутрішній такий драйв, напор, я не знаю, ідеї мають. Це дуже велике благословення. Дуже погано, коли жінка не має бажань, не має, знаєте, ідеї. Вона сидить, от така, знаєте, хтось приходить, заходить, вона її це не хвилює. Моя жінка пише мені: я хочу, щоб ця людина в нас обідала. В наступній програмі, друзі, я обов'язково розповім вам, що трапилось з цього. А зараз я роблю такий підсумок. Дивіться, Єлісей завжди ходить. Пророча людина повинна рухатись. Рух – це життя. Жінка бачить цього пророка і поважає його. Вона довіряє, вона каже, він святий. І вона його приймає. Коли гостеприємні ми і так приймаємо, то люди завжди йдуть. Пророк завжди йшов туди. Коли він проходив повз, він заходив туди. Він якби відчув, що там дуже довіряють йому. Це дуже важливо. Ми йдемо туди, де нам довіряють, де нас приймають. Коли нас підозрюють, знаєш, раз буває, попадеш не в попад і чувствуєш якесь, ти вже туди не підеш. Але коли ми гостинні, це приносить благословіння. Далі, підпишіться на мої соцсеті, ми побачимо, як оця віра цієї, це віра, і щедрість, і гостинність цієї жінки принесли благословіння. Бо в цієї жінки не було дітей. Це дуже було, ми побачимо, це важливо. І це зробило дуже ключову роль, яке принесло диво в життя цієї жінки. Якщо ти хочеш диво, починай з такого. Приймай людей, які мають служіння від Бога, які служать Богу. Шукай цю можливість.
Пиши своєму мужу, що хочеш роби. Я хочу, щоб в моєму домі були люди Божі, щоб вони молились разом з нами, щоб вони нам проповідували. Гостинність – це приносить благословіння. Бережи вас Господь, до побачення.